Нечай ніколи не говорив, що після 26 грудня все закінчиться. Він казав інше, що після цієї дати війна перестає бути наступальною для агресора. Вона стає оборонною, а потім втечею від власних проблем. І в цей момент час починає працювати проти нього з кожним днем дедалі швидше. Він часто повторював фразу, яку важко зрозуміти без контексту. Коли людина починає думати про дорогу назад, вона вже не здатна йти вперед. Саме це, за його словами, і станеться після різдвяного рубежу. Думка про повернення стане сильнішою за бажання утримувати чуже. Михайло Нечай завжди наголошував, що найважчий момент у будь-якій війні – це не початок і не кульмінація. Найважчий момент – це мить, коли обидві сторони ще воюють, але одна з них уже внутрішньо програла. Саме цю фазу він описував як період після 26 грудня. За його словами, ззовні майже нічого не змінюється одразу. Новини продовжують.